Те, що не є таємницею, що єдиним середовищем, яке зараз має будь-яку довіру, це є церковне середовище. Влада і цю довіру втратила. Теж якимось чином завдяки владі, теж і військові цей авторитет посеред народу втратили, на жаль. Бо це видно, що зараз, як раніше, якщо хтось бачив людину в формі, то дуже з великою пошаною. Зараз, скоріш всі, ну, відвертаються і оминають, щоб часом не попастися десь там ТЦК чи якому, не попасти в якусь неприємну ситуацію. Тому думаю, що, ну, церква є готова і буде завжди служити для суспільства, не тільки цього церковного, яке є огорнуте душпастерською опікою, але також і для всього суспільства українського. І думаю, що влада має можливість якби скористати з цього, що церква пропонує. Чи влада користає, важко сказати, бо бракує постійно цього діалогу. Може, там десь на місцевих рівнях цей діалог існує, але на такому вищому рівні, на жаль, на мою думку, це моє відчуття, бракує цього більшого діалогу.